Доброго дня, шановні друзі, шановні учасники семінару. Нещодавно на питання одному із наших провідних спеціалістів в галузі професійної освіти на рівні України я запитав на питання, чому весь час ми говоримо про зниження, при, при, приниження значимості нашої професійної освіти, наших навчальних закладів, наших можливостей. Чому ми не говоримо про розвиток наших навчальних закладів і не дивимося на два, на три кроки вперед? На це питання він мені відповів: а хто завали після війни буде розбирати? Тема моєї сьогоднішньої доповіді – виклики та перспективи розвитку закладів професійної освіти в умовах децентралізації та європейської інтеграції. У перехідний період від індустріального до інформаційного суспільства змінюється сутність самої праці і відношення до людей. Зникає ряд професій, виникають нові спеціальності, обумовлені специфікою виробничої діяльності високотехнологічного виробництва. В таких умовах проблема професійної освіти молоді набуває нового сенсу, а професійна підготовка кадрів – негайної модернізації. Професійна освіта і навчання є важливим рушієм соціально-економічного та регіонального розвитку країни. Вражаючий економічний прогрес у багатьох країнах світу, наприклад, Німеччини, Швейцарії, Данії, Швеції, Фінляндії, Канади, Австралії та Польщі з часу її приєднання до Є С, значною мірою є результатом успішних реформ їх систем професійної освіти. Адже професійна освіта вважається важливою складовою покращення ефективності виробництва, стимулювання розвитку та конкурентоспроможності економіки, зниження безробіття, а також інструментом для покращення становища малозабезпечених верств. За даними Євростату, у дві тисячі двадцятому році майже половина усіх учнів другого етапу середньої освіти у двадцяти восьми країнах Європейського Союзу навчалася за професійно-освітніми програмами. А у випадку Чеської Республіки, Хорватії, Австрії та Фінляндії ця частка становить більше сімдесяти відсотків. У країнах Європейського Союзу не вважають, що одна система освіти краща за іншу. Їм приділяється однакова увага з боку уряду та соціальних партнерів. Саме це і мається на увазі під рівною повагою, зокрема, під рівною повагою. Зокрема, у світі Бостонської консалтингової групи професійну освіту і навчання називають ланкою економічного розвитку, якою часто нехтують.
У світі визначено такі фактори успішної ефективної системи професійної освіти і навчання. Узгоджена екосистема, в якій ефективно <clears throat> активно співпрацюють усі зацікавлені особи, державне фінансування та підтримка, що залежить від результативності системи, постійне і активне співробітництво з промисловістю, рівна повага до та інтеграція професійної освіти і навчання у систему навчання впродовж життя. Якщо система професійної освіти узгоджена з потребами роботодавців, її учні мають відмінні перспективи працевлаштування і швидко знаходять свою роботу. Роботодавці мають можливості наймати працівників, які можуть негайно долучатися до виробничого процесу і не потребують років додаткового наставництва та навчання. Професійна освіта також надзвичайно важлива для розвитку підприємництва, створення нових виробництв, стартапів, малого та середнього бізнесу, які в свою чергу відіграють уже важливішу роль в економічному розвитку. Причини модернізації професійно-технічної освіти. Модернізація професійно-технічної освіти України сьогодні стає справжнім випробуванням з точки зору інвестицій у майбутній розвиток економіки. Стан професійно-технічної освіти погіршився особливо протягом останніх років. Про це свідчить наступна статистика. Так, порівняно з двохтисячним роком, динаміка витрат на професійно-технічну освіту не виявила ознак до збільшення відносно В В П. Питома вага бюджетних асигнувань у сферу професійної освіти залишилась на рівні двохтисячного року і складає приблизно одного відсотка. Протягом двадцяти років професійно-технічна освіта залишалась незбалансованою з основними макроекономічними показниками розвитку країни. Зберігалася практика її відставання не тільки від темпів розвитку В В П, а й від промисловості, сільського господарства, що негативно впливало на господарську активність держави і окремих галузей економіки. Якщо за період двохтисячного — дві тисячі двадцятих років індекс В В П становив один цілих сорок три сотих, промисловості один цілих п'ятдесят вісім сотих, сільського господарства один цілих двадцять сім сотих, то основні показники професійної освіти демонстрували негативну динаміку. Індекс зниження кількості закладів професійно-технічної освіти за цей термін дорівнював нуль цілих вісімдесят два сотих, випускників нуль цілих шістдесят два сотих. Така динаміка пояснюється її невідповідністю потребам ринку праці і запитам молоді. Причина цього має комплексний характер. Низька інноваційна якість наданих освітніх послуг для підприємств, націлених на освоєння сучасних технологій, відсутність координації між освітою та роботодавцями, несприйняття у суспільстві, втрата престижності робітничих професій. У результаті зменшується прийом до закладів, випускники не забезпечуються робочими місцями. Рівень безробіття випускників закладів професійно-технічної освіти є найвищим серед тих, хто отримав будь-яку освіту.
Проблеми професійно-технічної освіти в Україні. Українські експерти і політики не один рік обговорюють можливості модернізації професійно-технічної освіти, її адаптації до ринку праці. Проте проблему не вирішено. Незавершеність реформ приводить до того, що вся система професійно-технічної освіти тривалий час перебуває у невизначеному стані з точки зору її структури, навчальних програм, управління і фінансування. Проблемними питаннями і надалі є пошук балансу між цілями держави, можливостями закладами і інтересами роботодавців у забезпеченні ринку праці кваліфікованими кадрами. Вирішення цієї проблеми потребує осучаснення системи навчання, складання якісних прогнозів затребуваності професій і спеціальностей, удосконалення організаційних форм, збільшення фінансування. Успіх реформування залежить від визначення та реалізації пріоритетів розвитку професійної освіти, орієнтовані на позитивні зміни, засновані на дидактичних, економіко-організаційних, соціальних, інноваційних з метою удосконалення практик підготовки конкурентоспроможних фахівців. Про реформи та їх якісно модернізовану значення можна говорити в трьох аспектах. Перший, який пов'язаний з намаганням рухатись вперед <clears throat> за традиційною шкалою цілей шляхом послідовних покращень. Другий розглядає реформи в контексті економічного зростання і ототожнюється з комплексом економічних організаційних трансформацій, які відповідають умовах нових економічних укладів і потребам роботодавців у висококваліфікованих працівниках. Третій, який передбачає спрямування зусиль на те, щоб зрівнятися з провідними країнами і за сукупністю якісних характеристик нової економіки, що й означає курс на модернізацію. Для того, щоб оцінити <clears throat> реформаційний потенціал системи професійно-технічної освіти і передбачити можливі ризики його зниження, варто проаналізувати не тільки зміст перетворень, а й форми і засад адаптації професійно-технічних закладів до нового децентралізованого вектору їхнього розвитку. Останній був визначений законом України про Державний бюджет України на дві тисячі шістнадцятий рік, яким <clears throat> видатки на підготовку кадрів професійно-технічних закладів передано на місцеві бюджети. З урахуванням серйозних змін соціально-економічного контексту, фінансове забезпечення соціальної інфраструктури на породжує низку проблем, вирішення яких відсувається на майбутні етапи реформи. Це такі проблеми: не визначено інноваційний пріоритет реформи, не передбачено оновлення технологічної бази професійно-технічних навчальних закладів, подальшого удосконалення потребують питання, які накопичилися в частині розширення ефективної зайнятості молоді, забезпечення її мобільності, складність забезпечення місцевим органам влади, органам місцевого самоврядування вісімдесят відсотків витрат на підготовку кадрів, дефіцит місцевих бюджетів і труднощі у фінансуванні професійно-технічних навчальних закладів у перехідний період. Держава не передбачає трансфертну політику щодо нових умов функціонування.
Обмеження бюджетних видатків загострює, загострює проблеми відновлення ресурсної бази професійно-технічної освіти, яка потребує кардинального оновлення. дев'яносто відсотків видатків становлять заробітна плата, стипендіальне забезпечення, харчування, соціальне забезпечення учнів пільгової категорії, оплата за тепло, енерго та водопостачання. Лише десять відсотків на видатки розвитку навчальних закладів, які самостійно у більшості своїй заробляють навчальні заклади. Щодо модернізації професійно-технічної сфери в Україні, то пропоную створювати його, працювати на основі. Необхідно прийняти закон про професійну освіту та підзаконних актів, які будуть створені на основі нових викликів, які потребує сьогоднішній день, сьогоднішня сучасність. Створення фахових професійних коледжів третього рівня, коледжів третього, п'ятого рівня національної рамки кваліфікації з різними формами, видами навчання, реінтеграція із закладами вищої освіти, оптимізація з огляду на сучасну професійну парадигму мережі закладів на основі переліку професій та спеціальностей, забезпечення якості професійної освіти за рахунок створення центрів професійної досконалості, сучасних навчально-виробничих комплексів, навчально-практичних центрів на основі інноваційного технологічного обладнання та технологій, створення центрів кваліфікації, акредитованих Національним агентством кваліфікації України, формування регіонального замовлення на підготовку кваліфікованих робітників та спеціалістів на основі прогнозування, чіткого правового оформлення особистостей нових форм зайнятості, організації і оплати праці. Розроблення децентралізованої моделі управління, рівень управління сферою повинен перейти на регіон. Розробки нових кваліфікаційних стандартів професій і спеціальностей на компетентній основі, враховуючи європейський досвід. Розробки програм щодо інноваційних форм і методів навчання, оцінювання якості підготовки випускників та залучення замовників кадрів. Організація підготовки педагогічних працівників для професійної освіти, їх перепідготовка, підвищення кваліфікації із застосування новітніх технологій. Організація центрів дуальної освіти на, на основі європейського досвіду із залученням підприємств замовників кадрів. Залучення до участі в міжнародних державних, <clears throat> державних проєктах у частині співфінансування реалізації проєктів державно-приватного партнерства, прозорих систем кваліфікацій, підтримка міжнародної освіти, міжнародної мобільності студентів та викладачів в сфері професійної освіти, легкодоступної та якісної інформації упродовж життя, багатоканального фінансування за моделлю, орієнтованою на результати освітньої та господарської діяльності навчальних закладів, Тільки в такому випадку професійна освіта може забезпечити якісну підготовку сучасних кваліфікованих кадрів, у яких будуть сформовані особисті якості громадянина України, які можуть успішно конкурувати на ринку праці як в нашій країні, так і в освітньому середовищі нашої планети. Дякую за увагу. Слава Україні!